Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяна ніч, у полі тиша, лиш вітер свище поміж хат. На небі зірка ніби втіха, а в серці смуток і розпад. Замість колядки гул гармати, замість свічок вогонь війни. Удома мати знову в хаті чекає сина із пітьми. Прийшло Різдво, але не гріє. Немає свята та веселих слів, лиш віра, мов вуглинка сонна, що розгориться між снігів. На небі зірки сяють ніжно, шепочуть, мир прийде колись, а поки з болем і журбою ми молимось, щоб мрії ці збулись. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої Неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Слава Україні! Дорогі, нехай цей рік, що наступає, в перемогі бік дивився. І з Різдвом вас щиро вітаю! Христос народився! Піднімайте ручки догори, нехай Бог побачить наші долоньки. Єдність українців понад усе. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб Ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Дякую вам. Дякую.